Добрий день, таке запитання від підписниці. Чи є перспективи на роботі, на якій я зараз займаюсь? Якою я зараз займаюсь? Так, перспективи є, буде свято. Ви бачите, як тут на цій карті танцюють люди і святкують. Так, перспективи будуть, але вони будуть не такими швидкими. Це по-перше. І по-друге, не потрібно нікуди переходити в якісь інші береги, когось обманювати, особливо себе. Потрібно рівно стояти на своїй доріжці і знати, чого ти хочеш досягти в цій роботі, і думати, як досягти цієї цілі правильно, без обману, не сперечатися ні з ким, не входити в якісь конфлікти і не доказувати комусь про те, що правий лише я, а більше ніхто інший. Тобто потрібно мати рівновагу в собі, потрібно знати, до чого ти йдеш, що ти хочеш від цієї роботи, і тільки після цього буде ось цей результат свята і насолоди. Ось така моя відповідь. Дуже цікаві питання ви задаєте. Будь ласка, пишіть, будемо розглядати. Дякую.